Я вітаю вас, друзі. Кілька слів про можливу війну між США і Китаєм, про яку так говорить Байден і говорить Трамп. Війна Росії проти України розглядається взагалі як окрема якась така собі частина життя, в якій Росія і її Путін рішив розв'язати проти України, ненависної йому, і е, почав таку війну. Однак е, Китай, який далеко, він нічого не приймає участі в цьому, спостерігає е, і не має ніякого, здавалося б, відношення до війни в Україні, і це ніяк не пов'язано ні з США, ні з Європою, ні з цим. Китай просто такий собі мирний, е, спокійний е, і спостерігає, що діється в цьому світі своєї шкарлупи, як е, черепаха з панциря. Е, як на мене, е, очевидним є те, що війна Росії з Україною – це є війна Китаю проти США. Методом е, спочатку нападу Росії на Україну, а це є форпост, останній форпост е, Америки е, в Східній Європі, і Китай е, дав добро Росії на е, вторгнення в Україну, і ціллю цього всього вторгнення є забезпечити е, форпост Китаю по території Білорусі, України, далі на е, Казахстан і всі е, ці східно, західно-східні країни, і фактично вибудувати величезну імперію, включаючи Росію, яка є сьогодні абсолютним адептом Китаю, і створити такий собі величезний консолідований кулак проти США. Наступним етапом є Європа, яка піддається, і часто навіть, ви бачите, що навіть Франція приймає участь в цих проектах, які і займається Китай. Не говорю вже про Словаччину, про Угорщину, яка фактично є як передовими країнами для експансії Китаю аж до Британії.
І дивитись на це і говорити про те, що Китай просто навіть не знає про те, що північно-корейські солдати десять тисяч поїхало, дванадцять тисяч поїхало в Україну. Звичайно, це е, надзвичайно смішно. Навіть мені в селі, сидячи з краю, дивлячись в вікно, то видно, що все це є не країни Росія, Іран, е, Північна Корея. Це є звичайна війна Китаю за експансію, за свій вплив, за своє, е, форпост, за свої форпости в світі. А Америка, яка хоче закритися і зробити себе знов великою, буде оточена величезним масивом країн, а по суті одним величезним кулаком, яким, який нависне над Америкою. І вона, Америка стане не знову великою, а знову маленькою і зовсім маленькою. Тому е, дивно дивитися на те, що американці бояться розвалювати Росію, тому що і ядерна зброя, і вплив Китаю збільшиться. Якщо не розділити Росію і не забрати в неї ядерну зброю, то увесь ресурс Росії, включаючи ядерну зброю, перейде помаленьку до Китаю, і Америка стикнеться з величезними проблемами в майбутньому. Тому війна Росії проти України – це війна Китаю проти Америки. Дякую.